Перше послання святого апостола Павла до Коринтян, з 17-го вірша глави 4 по 5-й вірш глави 5. Сего ради послах к вам Тимофея, иже ми есть чадо возлюбленно и верно о Господе, иже вам воспомянет пути моя, яже о Христе Иисусе, якоже везде и во всяцей церкви учу. Яко не грядущу ми к вам разгордешася нецыи. Прииду же скоро к вам, аще Господь восхощет, и уразумею не слово разгордевшихся, но силу. Не в словеси бо Царство Божие, но в силе. Что хощете, с палицею ли прииду к вам, или с любовию и духом кротости? Отнюдь слышится в вас блужение, и таково блужение, яковоже не во языцех именуется, яко некоему имети жену отчую. И вы разгордесте, и не паче плакасте, да изменятся от среды вас содеявый дело сие. Зане аз убо аще не у вас сый телом, туже живый духом, уже судих, яко тамо сый, содеявшаго сице сие о имени Господа нашего Иисуса Христа, собравшимся вам и моему духу, силою Господа нашего Иисуса Христа, предати таковаго сатане во измождение плоти, да дух спасется в день Господа нашего Иисуса Христа. Для цього послав я до вас Тимофія, що для мене улюблений і вірний син у Господі. Він вам нагадає шляхи мої в Христі Ісусі, як навчаю я скрізь у кожній церкві. Деякі згорділи, так, немовби не мав я прийти до вас. Та небавом прийду до вас, як захоче Господь, і пізнаю не слово згорділих, але силу. Бо Царство Боже не в слові, а в силі. Чого хочете? Чи прийти до вас з києм, чи з любов'ю та з духом лагідності? Всюди чути, що між вами перелюб, і то такий перелюб, який і між поганами не знаний, що хтось має за дружину собі дружину батькову.
І ви завеличалися, а не засмутились радніш, щоб був вилучений з-поміж вас, хто цей учинок зробив. Отож я, відсутній тілом та присутній духом, уже розсудив, як присутній між вами, того, хто так учинив це, у ім'я Господа Ісуса, як зберетеся ви та мій дух, із силою Господа нашого Ісуса віддати такого сатані на погибіль тіла, щоб дух спасся Господнього дня.